А ви знали, що найвідомішого гангстера США Аль Капоне затримали не за розбій та бутлегерство, а за махінації з податками? За інші загальновідомі злочини – вбивства, контрабанду алкоголю, звідництво – його неодноразово заарештовували. Однак справа ніколи не доходила до суду. Свідки відмовлялись від своїх слів або зникали. Спершу італійця вдалося посадити на 10 місяців за незаконне носіння зброї, а згодом довести несплату податків. Лише замисліться, одного з найвідоміших мафіозів історії врешті засудили на 11 років ув'язнення за несплату податків. Самі собою уже напрошуються паралелі, чи не так? Ордер на арешт Путіна за незаконну депортацію дітей з України. Не за катування, вбивства, страти, стирання з лиця землі цілих міст, а за депортацію. Що, звісно, теж є величезним злочином, але лише одним з багатьох. До питання ж злочинів проти людяності ще ніхто у формулюваннях звинувачень не наближався. Коли ж кремлівський диктатор відповість за усі свої дії і чи відповість взагалі? Зараз поясню. Спершу звернімось до поняття Міжнародного кримінального суду. Це орган правосуддя, що базується на Римському статуті, договорі, який ратифікували 123 держави-учасниці. Україна та Росія до їхнього складу не входять. Це означає, що теоретично ми не маємо права заарештувати Путіна за ордером цього суду. Хоча цілком очевидно, що непокараним він також не залишиться. Однак наша країна визнала юрисдикцію МКС щодо злочинів, які відбуваються в Україні з 20 листопада 2013 року і до сьогодні. Тобто на території 123 країн можуть заарештувати як посадовців, так і звичайних росіян, що вбивали, катували та чинили інші злочини на українській землі за останні 10 років. Із 2014 року на розгляді в Гаазі справа під назвою «Ситуація в Україні». Вона стосується трьох питань: вбивств на Майдані, безчинств у Криму та на Донбасі. Важливо те, що МКС єдиний може переслідувати високопосадовців на міжнародному рівні, розслідує геноцид, військові злочини і злочини проти людяності. З 16 березня головний прокурор суду Карім Ахмад Хан уже в Україні. Він разом з командою розслідує злочини РФ. Хоч після угоди про асоціацію з ЄС ратифікація Римського статуту – один із прямих міжнародних зобов'язань України, насправді негайна ратифікація з юридичної точки зору практично нічого для нас не змінить. До того ж, навіть країни з більш розвиненою системою правосуддя, наприклад, США, також не є членами МКС. Вони користуються іншими правовими системами, але, звісно, воєнні злочинці і там не можуть уникнути правосуддя.
Найвідомішим прикладом процесу над воєнними злочинцями є Нюрнберзький трибунал. На ньому судили нацистів з листопада 1945 по жовтень 1946. Угоду про його створення підписали США, Велика Британія, Франція та СРСР на Лондонській конференції. Країни погодили список з 24 людей, які скоїли злочини персонально чи в рамках організацій – Гестапо, СС тощо. Цікаво, що справу одного воєнного злочинця розглядали за його відсутності. Йдеться про Мартіна Бормана. Зрештою, його засудили до повішення, але так ніколи і не знайшли. Окрім Нюрнберзького, були ще кілька великих трибуналів, на яких судили воєнних злочинців. Зокрема, Токійський діяв у Японії після Другої світової війни. Ще міжнародний трибунал з Руанди. Там судили винуватців розправ над людьми з народу Тутсі. Та особливо цікавим для нас є приклад міжнародного трибуналу з колишньої Югославії. Його заснували у 1993-му, розслідували злочини під час війн в колишніх югославських республіках у 1991-2001 роках. По-перше, він цікавий тим, що розслідування вперше велося третьою стороною. Тож його не можна звинуватити в упередженості чи суду переможців над переможеними, що часом закидають Нюрнберзькому і Токійському трибуналам. По-друге, вперше застосували принцип командної відповідальності. Керманичів могли засудити за те, що вони не запобігли злочинам, скоєним їхніми підопічними. По-третє, невідворотність покарання доводить той факт, що воєнні злочинці могли роками переховуватись, однак все ж опинялись на лаві підсудних. Не лише воєначальники, чиновники чи безпосередні виконавці злочинів, але й сам екс-президент Сербії та Югославії Слободан Мілошевич не зміг уникнути правосуддя. Він, власне, помер у тюрмі в Гаазі в очікуванні вироку. А вже трибунал над екс-президентом Іраку Саддамом Хусейном цікавий іншим. Хоч розглядав уже не питання воєнних злочинів, однак справа саме у невідворотності покарання навіть для тих, хто вважав себе невразливим довгі роки. Та ні група міжнародних адвокатів, що допомагала в суді Хусейну, очолювана американським екс-міністром юстиції Ремсі Кларком, ні закиди міжнародних правозахисних організацій, мовляв, порушують права обвинуваченого, не допомогли тирану уникнути смертної кари. Суд тягнувся 3 роки. Останнє прохання кривавого президента Іраку – розстріл. Саддама Хусейна повісили. Та не усім диктаторам пощастило дожити до суду. 40 років правління і віра у всенародну любов не врятували Муаммара Каддафі від лінчування найпринизливішим способом, який тільки могли вигадати його вороги. Просто у рідному місті тирана над ним годинами знущався натовп. Встромляли штики, виривали волосся, волокли вулицями. Розправу знімали на телефони.
Схожа доля спіткала і співця фашистського режиму в Італії Беніто Муссоліні, який закінчив своє життя у канаві. А перед тим над ним вчинили самосуд на вулицях Мілану і повісили догори ногами на площі. На перший погляд може здатися, що з кривавими диктаторами вчинили справедливо. Утім, народний трибунал не зможе змусити злочинців відшкодувати збитки, компенсувати втрати чи повернути варварськи відірване або знищене. Хоча, звісно, не завжди це можливо. На жаль, на справедливе покарання для воєнних злочинців часто доводиться чекати роками. Адже Міжнародний кримінальний суд розглядає справи у 6 етапів. Спершу проводять попереднє розслідування, на ньому перевіряють, чи достатньо доказів. Другий етап – основне розслідування, пошук підозрюваних і ордер на їхній арешт. Третій називається досудовим. До обвинуваченого доносять його провину і проводять слухання. Термін досягає 60 днів. Далі три судді першої інстанції вирішують, чи доведена вина, і виносять вирок. Потім можлива апеляція, це п'ятий етап. І нарешті виконання вироку. Міжнародний суд не має симпатій, не бере хабарів і не робить поблажок. Злочини мають бути доведені і покарані. Саме тому весь час ведеться величезна робота зі збору доказів та документування усього, що чинили окупанти у Бучі, Херсоні та інших містах. А після звільнення решти українських міст від російських виродків цю роботу ретельно проведуть і там. Саме тому Україна повністю дотримується усіх правил ведення війни, зокрема і поводження з полоненими, що регулює Женевська конвенція. Бо злочинець тут один – Росія і путінський режим. І ні в кого, ні на мить не має закрадатися у цьому сумніву. То врешті, де судитимуть Путіна і його посіпак? Створення міжнародного суду для кривавого диктатора – це добре. Але так само важливо, щоб і в Україні створили спеціальний суд з універсальною юрисдикцією по переслідуванню за воєнні злочини. Між тим, уже відомо, що Міжнародний суд відкриває своє представництво у Києві. Тож дуже сподіваємось, що свій вирок кремлівський диктатор почує саме в українській столиці. Хоча справедливіше було б навіть у Маріуполі.